Володимир Степанович, я вам сьогодні принесла обід.
Добре.
Пані Ольга вже тридцять років працює соціальним працівником, має одинадцять підопічних. Одним із них є й Володимир. Чоловік був ліквідатором на Чорнобильській АЕС.
Так як моя дочка воює на фронті і нема кому за мною доглядати, то я звернувся в соціальний центр і не шкодую. У мене і уборка, і покупка продуктів, якщо це необхідно мені, і ліки, і лікування. Отримую спеціальний масаж, масажі проводять, і уколи робили. Я ліквідатор Чорнобильської АЕС, я після академії зразу в вісімдесят сьомому був в Чорнобилі на, на третьому реакторі начальником пожежної безпеки.
Ольга Манкевич знає підхід до кожного свого підопічного, допомагає в готуванні їжі та різних побутових справах.
Робота в нас різна, кому що потрібно. Даже взагалі прийти до людей і сказати їм добре слово, поспілкуватися. Вони всі бажають спілкування, бо так як це одинокі люди, от, їм добрі слова потрібно говорити. Прибираємо в квартирі за потреби. Ну, взагалі, косметичне прибирання в нас іде два, чотири рази на місяць.
До соціальних послуг в центрі входять різні заходи, які надаються по місцю проживання та залежно від рухової активності. Найтяжча є п'ята група. Це люди, які фактично прикуті до ліжка. До них підхід більший.
Люди із третьою і четвертою групою рухової активності отримують соціальні послуги, які трошки менші за обсягом, і відвідування соціальних робітників є меншим. Зміст послуги становлять такі заходи, як допомога у веденні домашнього господарства, а саме доставка продуктів з магазину, з ринку, з аптеки, а також прибирання житла, вологи, косметичне, генеральне, миття вікон, от, оплата комунальних платежів.
Послуги в центрі можна отримувати як безкоштовно, так і платно.
У нас є п'ять відділень. Відділення догляду вдома і адресна допомога надають послуги і безкоштовно, і платно. Тобто, якщо <clears throat> громадяни отримують їхній дохід совокупний більше двох прожиткових мінімумів, то це платно, якщо менше двох прожиткових мінімумів, то це безкоштовно.
Також доступні культурні заходи, в яких кожен може взяти участь. Центр надання соціальних послуг працює вже понад тридцять років. Діана Смірнова, новини Рівного.